Вітаю вас, мої любі глядачі. Трошки зробила я собі відпустки. Так вийшло, знаєте, зимова погода вносить свої корективи. То мінус 15, то вже плюс 6 на наступний день. Ну, як я казала, зима для садівника – це така тяжка пора року, тому що в саду ми нічого не робимо. І інформації, щоб поділитись, показати вам щось нове, набагато менше. Але скоро весна, пів зими пройшло, вже йде час до весни, тому, я думаю, багато садівників вже реально думає про весну, про посадки, про розсаду, про закупку насіння. Хтось хоче вже навіть сіяти. Я сьогодні хочу поговорити знову про квіти. Попереднє відео, хто не бачив, я показувала повністю цвітіння нашого саду десь від травня місяця по жовтень. І розписувала назви рослин. Хто не бачив, то подивіться, тому що протягом року я вказувала мало у відео назви рослин. Ви мене просили в коментарях, я це зробила все в одному відео. Тому, хто не бачив, обов'язково подивіться, гарне, насичене таке літнє яскраве відео, тепле. Саме головне, що воно тепле. Сьогодні хочу я поговорити про квіти, про рослини, які можна висадити всі в одному квітнику. Це квітник природнього саду. Такий природній сад в Україні тільки починає створюватись, саме такого плану квітники. Це більш такий притаманний сад саме європейцям, можливо, Америка. Зараз в Україні починають такі квітники створюватись навіть серед міста. Я маю на увазі злакові і квіти, які схожі на польові квіти. Сад природнього стилю, що це взагалі таке? Коли ви уявімо поле, квіти, квіти невимушеного якогось характеру, квіти, які майже знаходяться всі на одній висоті. Коли дує вітерець, квіти всі поєднуються один з одним з цим вітерцем, всі легенько розхитуються, всі квіти гарні, але водночас вони всі поєднуються в одну якусь таку, в один стиль. Саме ось такий природній, легкий стиль. І сьогодні я покажу вам рослини, Багаторічники, які можна висівати з насіння, можна купляти вже готову розсаду, готові такі саджанці. Можна висівати самому, все можна зробити, хто як хоче. Зазвичай багаторічники з насіння, то вони цвітуть на наступний рік. В цьому відео будуть трошки інші рослини, які цвітуть цього року. Деякі з них, єдине, в нас не зимують, тому їх називають однорічними, але їх можна на зиму викапувати і зберігати у більш такому теплому, затишному місці в горщиках, і весною, коли приходить тепло, в травні знов висаджувати. Тому сьогодні розберемо квітник, який можна створити самому з насіння. До речі, хто зі мною вперше, бо я навіть не представилась, я знаю, що спочатку дивляться всі свої глядачі. Мене звати Світлана, я з Хмельниччини і створюю самостійно казковий сад, сад також такого природнього стилю, в стилі кантрі. Поступово-поступово я його називаю казковим. Це малодоглядовий сад, тому що я не приділяю багато реально йому часу. Тому, якщо вам така тема цікава, казковий, малодоглядовий сад, створений своїми руками, якщо ви полюбляєте рослини, квіти, городину, то обов'язково підпишіться на канал, натискайте на дзвіночок, я думаю, ми знайдемо багато спільних інтересів. Перша рослина, з якою я хочу вас познайомити, можливо, хтось і знає її, це вербена бонарська. Це справжня красуня саду, і хто є прихильниками дійсно природних садів, то з нею вже знайомий дуже давно. Буквально понад 10 років, як ця рослинка з'явилась в нас в Україні. Так, вона родом з Америки, і в Україні вона дійсно не зимує. Дуже рідко, що вона витримує морози, якщо її добре вкрити, замульчувати, і зима буде сніжна, тоді так, вона класно витримує морози і все супер. Але все ж таки її краще висаджувати, пересадити в горщик, сховати в приміщення, де немає морозу, де температура близько нуля, а весною в травні її висаджувати. Але вербена, вона насівається, робить самосів. Якщо не збирати насіння з її квіточок, то вона спокійно насівається. Єдине, що насіння прокидається, коли вже ґрунт прогріється. І в цей момент ми всі садівники вже беремо, вичищаємо, вспушуємо цей ґрунт і не бачимо, не помічаємо тих росточків. Тому краще насіння збирати і висівати його самостійно вдома в стаканчики, якщо ви не зберігаєте цю рослинку з ґрунту. Так, але коротко, вербена. Вона висотою може досягати 1,20 м, 1,50 м. Це дуже витончена, дуже ніжна, висока квітка. В неї квіти, вони такі мілкі, але дуже і дуже яскраві. І те, що вона така висока, це не означає, що її потрібно висаджувати на задній план. Навпаки, вербену висаджують на передній план, і вона дуже гарно поєднується з трояндами, з ехінацеєю, з жоржинами і зі злаками. І висаджують саме на передній план, тому що вона яскрава і дуже-дуже витончена. Її полюбляють метелики, і саме на такій висоті перед нашими очима дуже класно видно всіх цих бджіл, метеликів, і можна сфотографувати цю естетику саду саме в літній період часу. До речі, вербена бонайська, вона, якщо її висівати вдома, робити розсаду, вона починає вже квітнути на кінець червня. І квітне вона до перших заморозків. Тобто в неї дуже довге та тривале цвітіння. Це великий бонус. І взимку вона виглядає також, до речі, естетично, якщо її присипе гарно сніжок, якщо її не обрізати, якщо ви її не прибираєте з ґрунту, її присипає сніжок, і також це така зимова естетика саду. Тому тут вже на ваш вибір, чи ви її викапуєте, чи ви берете насіння з неї, обираєте самі, але це дійсно красуня. Плюс вербена, вона є невибагливою ні до ґрунтів, ні до поливу. Полюбляє вона більше сонячні місця, і враховуючи те, що вона дуже гарно виглядає зі злаками, злаки, до речі, я би теж от віднесла би до цього відео, просто є окреме відео зі злаками, що злаки – це багаторічні рослини, які можна самостійно також їх розмножувати з насіння. Вони самі дають насіння, вони гарно розмножуються, корневищем розростаються, але якщо ви не маєте бажання витрачати кошти на саму рослинку, купляти розсаду, то можна самим купити насіння. Є в мене багато людей, хто так собі робив повністю весь сад саме з насіння. Та і в мене є Багаторічник кніфофія, я показувала її в минулому відео. Це перша рослинка, перший рік, коли я приїхала сюди в село жити, саме з насіння. Тому це все реально. Не маєте можливості купляти рослини, купляйте насіння і пробуйте робити свій сад з насіння. Це дійсно виходить дешево, цікаво, і коли ви бачите результат своєї роботи, це просто фантастика. На цьому етапі я хочу познайомити вас з людиною, яка створює саме природній сад з нуля. Я з нею знайома вже понад рік, і звати її Марія, і вона тільки зараз, пройшовши вже такий рік шляху саме саду з нуля, в природньому стилі, зі всіма ось цими рослинками, в неї майже всі є, які ми сьогодні розглянемо. Але вона як новачок в цьому. Вони придбали будинок, і вона тільки ось в минулому році почала розкривати свій сад. І саме в цьому стилі, який я вам сьогодні буду показувати в малюнках. Якщо вам цей стиль сподобається, саме природних садів зі злаками, то завітайте на її сторінку. Ви багато чого навчитеся, щось, можливо, підкажете їй, якщо ви вже є прихильником природних садів. Але вона почала тільки зараз, от розпочала свій YouTube канал саме на тему садівництва. В неї там 3 відео. І якраз перших 2 відео вона розкриває тему, як ось вербена, як фізостегія виглядають саме взимку.
В своєму саду. Мене звати Маша, і я створюю природний сад.
Як ось цей природній сад, йому буквально ще року навіть немає, але як ось цей природній сад, як злак виглядають взимку. Це також дуже і дуже цікаво. Ну, якщо вам сподобається тема природних садів, то обов'язково завітайте на її канал. Вона дуже відкрита, дуже щира людина, дуже легка людина, її легко сприймати і легко слухати. І вам сподобається. Тому я залишаю посилання на її канал в описі під відео, і там переходьте, підписуйтесь і на мій канал, хто ще цього не зробив, і також заходьте до Марії. Я думаю, в неї буде також дуже-дуже цікаво цього року, бо вона тільки починає.
Так, наступна рослина, яка дуже гарно поєднується і з вербеною, і зі злаками. Це ехінацея. Ехінацея не тільки гарна, яскрава, вона ще й має лікувальні властивості. Уявляємо картину. Злаки пенісетум, для прикладу, вербена, яка є трохи вища за пенісетум, пенісетум нехай 60 см у висоті, вербена близько 1 метру, і вона серед цих колосків пенісетума там також рухається, коли дме такий легкий вітерець. Ну і плюс серед цих рослин ехінацея, яка також досягає приблизно 1 метра, хай 80 см висоту, яскраво рожева. Тобто злаки додають легкості вашому саду, вашому квітнику, вербена додає витонченості, а ехінацея додає яскравості. Три в одному. Вже три готових рослини, з яких можна сформувати гарний багаторічний квітник. Все. Тут майже більше нічого і не потрібно. Єдине, навесні між цими рослинками висаджуйте тюльпани, і у вас буде що весна яскрава, що потім літо яскраве, осінь яскрава, тому що вербена до заморозків, ехінацея також приваблива, і зима також з цими рослинами буде яскрава. Все, нічого вам не потрібно. Це рекомендую як для новачків, хто тільки планує створити свій сад. Отже, ехінацея, її можна вирощувати з насіння, можна купляти вже готову розсаду. Є таких рожевих відтінків ехінацея різна, є біла. І та, і та виглядають просто фантастично зі злаками. Вони яскраві. Їх полюбляють також метелики, полюбляють бджоли, тому ехінацея дійсно потребує своєї уваги у квітнику. Вона, до речі, не вибаглива до ґрунтів і до рясного поливу. Вона полюбляє сонце, може рости і на півтінь, але все ж таки краще сонце. Так само, як вербена і так само, як злаки. І до поливу вона також не вимоглива абсолютно. Зиму, все ж таки, коли немає снігу, сильні морози, то її бажано замульчувати. Під снігом вона спокійно зимує. І прокидається вона пізно. Тому не переживайте, якщо вона у вас є вже перший рік, як в мене, вона прокидається, коли вже приходить таке стабільне тепло.
Наступна рослина, яка також достатньо цікаво, що по формі своєї квітки, це фізостегія, ще її називають альба. Ця рослина ідеально вписується в концепцію саду вихідного дня. Ще так також називають такий сад, і вона має дивну геометрію, чотиригранне стебло. Квіти бувають білі, бувають рожеві, розташовані такими вертикальними рядами. Її чотиригранне прямостояче стебло може досягати висотою 60-100 см і має квадратний перетин. Тобто фізостегія буквально на тій самій висоті, що і ехінацея, що злаки, що плюс-мінус так само і вербена. Вони всі відносно на тій самій висоті, що я говорила, коли ви приїжджаєте в поле, там квіти плюс-мінус так само на одній тій самій висоті. Ось вам природній стиль саду. Фізостегія прокидається десь у липні місяці і цвіте буквально 1,5 місяці. Вона цвіте поступово, починаючи знизу до верху. Прокидаються спочатку в цих гранях нижні квіточки і поступово-поступово нижні перецвітають, і там з'являється насіння, і в цей момент вже досягається суцвіття до верху. Тому вона цвіте відносно довго. Єдине, фізостегія, вона дуже агресивна, в неї дуже міцне коріння, і вона сильно розростається саме корневищем і може повидавлювати квіти, приглушити, які ростуть біля неї. На це звертайте увагу, тому її можна робити чи з цегли, чи з якогось бордюрчика, щоб вона сильно не придушувала поряд рослини, або висаджувати, щоб був простір. Фізостегія полюбляє полив. Коли спекотне літо, то її потрібно підливати. Можна висаджувати сонце і напівтінь. На зиму її бажано вкривати. Вона також, якщо немає снігу, то для неї сильні морози небезпечні, тому вкриваємо, мульчуємо. Серед ось таких колоскових, які цвітуть саме такими вертикалями в саду, їх є дійсно дуже багато, і вони гарно виглядають на квітниках з трояндами і в цьому ось природньому саду. До таких колоскових я відношу ліатрис, Його спокійно висаджують з насіння і купляють готову розсаду. Шавлія, це чи сальвія називають ще. Є фіолетові, є червоні, є ніжно-фіолетові. Всі ці рослинки, їх є дуже багато, вони створюють такі вертикалі, причому яскраві вертикалі в саду. Десь саме, от, напевно, з липня місяця і півтора місяці вони квітнуть. Це є гарно. Це все можна вирощувати з насіння, ну і бажано вкривати. Ліатрис, то він гарно зимує, він переносить морози, тут боятись не потрібно. Ліатрис в моєму саду є. Є такий, я вже показувала, білий і чи фіолетовий, чи такий більш з рожевим, кому як. Також достатньо цікава квітка, вони вертикальні, в них дуже багато листочків по сторонам таких тоненьких, а квіти самі ніби кактуси. Вони зовні виглядають такими якимись колючими, хоча вони достатньо м'ягенькі і класні на дотик. Полюбляють їх метелики. Ліатрис потрібно підживлювати протягом сезону, поки він навесні, коли він квітне, і на осінь. Також ліатрис використовують у різних композиціях. Щодо сальвії, також шавлія, є маса різних видів. Тут можна підбирати дійсно на ваш сад, що вам більше подобається. Не завжди, не всі види шавлії переносять зими. Так само до них я би віднесла і котовник, котячу м'яту. Також не всі види переносять зими, тому тут звертайте увагу. Деякі з них насіваються, гарно розмножуються саме самосівом, деякі також об'ємно розростаються самим кущем. Але всі ці рослинки, вони, як ви бачите, з однієї сторони в такій одній кольоровій гамі, рожевий і фіолетовий, але вони всі якось і виділяються, і водночас поєднуються в одній ось цій гамі, гамі природнього саду. Тому я і розбираю ось ці всі рослинки, які ви можете одночасно купити насіння, посіяти і підготувати весною вже ґрунт і їх висаджувати на відстані 1 метра. І ви через 2 роки вже будете мати повноцінний молодий квітник. Вони всі поєднуються. Котовник, котячу м'яту, то більш на передній план. Вона більш низенька, десь 60-50 см, і на передній план, а вже шавлія, сальвія, вони піднімаються вище, також досягають, я думаю, до 80 см висоту, тому тут все можна поєднувати один з одним. Головне Не засаджуйте ці всі рослинки дуже тісно, тому що вони розростаються. Через 2, 3, 4 роки їм буде дуже і дуже тісно. Не економте місця. Ще одна рослина, яку можна поєднати в цьому саду, можна взагалі з неї зробити окремий такий бордюрчик. Це краспедія. Чому я її розглядаю? Тому що вона є сухоцвітом, і якщо ви прихильники, якщо ви є флористом, прихильники сухих букетів, то краспедія – це для вас. Вона при зрізі, вона і довго стоїть у воді, якщо її поступово підрізати, але вона і при сушінні вверх головою, вниз цими круглястими суцвіттями, вона зберігає свій ніжний колір. Хоча багато сухоцвітів фарбують звичайними чи балончиками, чи макають навіть у харчовий барвник, і їх можна фарбувати спокійно. Але краспедія мені от подобається дуже як сухоцвіт. Її аналогічно можна додати в цей квітник, бо ці жовті кульки будуть гарно і з фіолетовим, і з рожевим. Або створити такий єдиний бордюрчик з цієї краспедії також дуже гарно. І мені здається, навіть гарно буде поєднуватись з лавандою. Фіолетове-жовтим, ну, гарнюню. Єдине, що краспедія також не переносить морозів. Її потрібно чи викапувати, так само, як вербену, в горщики, переносити в тепле приміщення, підливати, чи знову ж таки її розмножувати через розсаду. <clears throat> Єдине, ну, не переносять вони в нас морозів. Але, мені здається, заради такої краси, то можна і погратися з розсадою, чи викопати і зберегти таким чином. Крадеться моя Алісія, вже сумно. Каже, мама, хочу також з тобою робити відео. Але коли я розповідаю саме ось таку теорію, то я вибачаюсь, я знаю, що є глядачі, які хочуть бачити Алісу в кадрі, то коли я розповідаю теорії, то мені дійсно тяжко зосередитись, щоб донести всю цю інформацію потрібну для вас. Я буду відволікатись на Алісу. Я, по-перше, дивлюсь не в телефон, як зараз, на Алісу, на себе, я дивлюсь на вас. І я не бачу, що робить ось ця Аліса.
Тому, коли будемо, зараз я розповідаю теорію, а весна-літо буде практика, і тоді Еліс мені буде допомагати, і ви будете бачити її більше у кадрі. Все. Я сподіваюся, вам було цікаво зі мною провести час. Ви знайшли для себе цікаву інформацію, щось, можливо, запланували, якісь рослинки. Поділіться в коментарях, чи вам сподобались ці рослини, чи є вони у ваших садах, чи сподобалась взагалі вам така стилістика природнього саду. І обов'язково завітайте до Марії, як молодому блогеру, їй буде дуже і дуже приємно. А на цьому ми прощаємося. Ставте нам вподобайки, залишайте коментарі і до скорої зустрічі в новому відео. Бережіть себе. Красуня!